Наших людей, за наших рідних, за нашу землю. І тут неймовірно важлива участь кожного серця, хто присутній тут. Я розумію, що може хтось перший раз, хтось не вміє молитися. Це нормально, коли все життя тако прожив, десь такого про Бога не чув, а якщо чув, то не звертав на це уваги, ти не вмієш молитися, але зараз всі мають навчитися молитися. Скільки я общався з військовими, вони кажуть, там, коли ти сидиш в окопі, там всі віруючі, там всі моляться, там моляться всіми молитвами, які тільки хто знав і чув колись. Понімаєте? Настільки, коли життю така небезпека загрожує, то всі звертаються до Бога. Давайте так, нам хоч і не загрожує ніяка небезпека, але нашим рідним, нашим знайомим вона загрожує. І за них ми зараз будемо молитися. Схиляємо голову, закриваємо очі, шукаємо Бога. Отець наш Небесний, ідемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. І перше, що ми робимо, ми просимо Тебе прощення, Господь. Прости наші гріхи. Прости, Господи, всі наші думки, слова, діла, Боже. Прости, щоб ця наша молитва за наших рідних, за нашу Україну, вона не була до потолка, щоб вона була почута Тобою, Господи. Ти сам казав, що там на небі є такі чаші, куди капають молитви, Господи. І може чиясь молитва буде останньою каплею, і прийде Твоє зцілення, прийде Твоє благословіння, Господь. І тому ми маємо таку сміливість приходити до Тебе в ім'я Ісуса. Господи, почуй нас і помилуй. Помилуй всіх наших українців, Господи, які втратили рідних, які втратили житло, які втратили бізнес, які втратили надію. Господи, помилуй, які втратили свободу, які втратили мир. Господи, помилуй цих людей. І дай їм надію, дай їм Твоє спасіння, дай їм зцілення Твоє. Господи, ми молимо Тебе за поранених, щоб Ти їх ісцелив. Ми молимо Тебе за лікарів, які їх ісцілюють, Господи, дай їм велике серце, добре серце, щоб не за гроші вони лікували цих людей. Господи, ми просимо Тебе за всіх військових, які зберігають нашу землю. Захисти їх від загибелі, від поранення, від контузії, від полону. Господи, також молимо Тебе за командирів, за офіцерів, щоб вони не знущалися над солдатами, щоб не було цієї корупції там в армії, щоб не продавалася і не покупалася там та зброя, щоб не було крадіжок і брехні. Господи, ми просимо Тебе за всі рівні влади України, щоб не було цієї корупції, щоб не було цього всього безумства, щоб закони приймалися якісь мудрі, на людей орієнтовані, а не на збагачення цих депутатів. Господь, Ми просимо Тебе за всіх людей України, дай їм мир, дай їм надію. Ми просимо Тебе і за ворогів наших, Господь, дай їм покаяння, дай їм спасіння Твоє, щоб вони возненавиділи цю війну, щоб вони возненавиділи того Путіна, Господи, який посилає їх на смерть. А і тому Путіну дай покаяння, щоб він, Господи, зрозумів, яке безумство він робить. І прости їх всіх, Господи. Вони знають, що роблять, вони думають, що вони щось добре роблять, що вони, вбиваючи Україну, що вони себе там захищають. Скільки брехні їм вляли в їхній розум, Господи, звільни їх від цієї брехні, щоб вони все зрозуміли і побачили. І Ти можеш очистити серце, Ти можеш спасти їх. Разрушь їхню всю зброю і всі їхні наміри, Господи, все, на що вони надіються, разрушь, Господи, щоб вони не могли продовжувати цю війну. А Ти благослови і укріпи наші серця, наші руки. Ти благослови волонтерів, капеланів, Ти благослови всіх, хто допомагають Україні. Господи, під їхню економіку благослови, всі їхні церкви, їхні серця благослови, дай їм мир і здоров'я всім цим людям, які благословляють нас. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас, що Ти знаєш це все. І в свій час воно все вирішиться для слави Твоєї. Ми вклоняємося Тобі, ми прославляємо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.